Останній подих зими в Трускавці. Зима цього року якось так дихнула, що <laughs> Юзя вже 10 днів не тече. Комусь так кудись дихнула, та ж вирішили Юзю вимкнути. Ж розумієте, Юзя безкоштовна. Тут дешевше вимкнути, ніж поставити так, щоб вона за карточку текла за гроші. А відповідно після цього і потічок замерз, бо коли до нього домішувалась Юзя, він не замерзав. Бо і Юзя не замерзала, а тепер і потічок замерз трошки нижче в парку. Таке дуже рідко можна побачити. А, купа снігу. Та, що ми кажемо, останній подих зими, ну все. Потепліло, зима буде завершуватися. Ще трошки морозець є, але глобально вже от-от і все. Вже таких сильних морозів не буде. З цієї нагоди пропоную прогулятися парком. Подивитися на залишки снігу. Його було багато цього року. Було багато і ще досі його багато є. А зараз з качками теж замерзло. Відповідно, качки полетіли у пошуках кращої долі. А ми так донизу. Алейкою. Чищеною теж не назвеш. Люди ходили, ходили та й втоптали. О, тут правіше озерце, яке замерзло тимчасово. Ми так повз Софію, повз Марію, повз Броніславу, повз Едварда, до самого, до самого низу, до Нафтусі на бюветі. Сонячно. Вдень же так впевнено більше нуля. Вночі ще буває по-різному, але теж вже тепло. В Трускавці далі малолюдно. Це то, що ви бачите в парку, це напевно всі, хто зараз є на відпочинку, користуючись гарною погодою, одночасно вийшли на прогулянку.
А коли так багато снігу, то насправді не видно сміття, не видно, що не прибрано. Не видно, що плитка крива. Зимою під покривом снігу завжди все здається гарніше, ніж насправді. От можете подивитися, праворуч потічок замерз і далі ми будемо бачити, потічок теж замерз. Так, бачите, це майже третя година. В грудні буває в такий час, що вже й починає темніти, що сонце йде зовсім до заходу. Цього разу сонце теж йде до заходу, але ще не темніє. То що вже насправді година довший день став порівняно з тим, що було 22 грудня в найкоротший день. За цей місяць, що день зростає. А, праворуч гори снігу. Ліворуч теж гори снігу. Адам Міцкевич. О, насправді погода ідеальна для прогулянки. Яку б погоду ви не любили? Хто любить зиму, ну то от вам зима, купа снігу. Хто любить, щоб не було холодно, от вам не холодно. Головне, щоб безвітряно. Тобто абсолютно безвітряно, сонячно. Нічого не падає, ні дощ, ні сніг. А спустимо зараз донизу вже, ближче до Броніслави. Сходами підемо. Сходи почищені. Давид Гусляр. Та, я вже чути, що пташечки теж співають такі більш весняні пісні, навіть не то, що більш пісняні, більш весняні, а саме весняні пісні співають. Незважаючи на велику кількість снігу, все одно справа йде до весни, до потепління.
Імітація зеленого лісу вже зовсім облізла. На горі кришталевий палац. Та, запам'ятайте цю сніжну зиму 2026 року. Невідомо, коли наступна буде настільки ж сніжна. Зима то буде. Але чи стільки снігу ви зможете побачити в Трускавці, я не знаю. Якось попередні кілька зим були майже без снігу. Я те, що я вам казав, в цій частині потічок теж замерз, де він раніше не замерзав. Та там далі теж. Зараз я покажу. Це Броніслава, бачите, ми пройшли Юзю, Софію, Марію. Дійшли до Броніслави. Далі буде Едвард. Ну, Нафтуся на бюветі. Видно, що доволі багато снігу залишається. А сонечко підсвічує ввечері. Ну і ще Фердінанд, аж далі, ну до Фердінанда ж не підемо. Фердінанд біля альтанки. А і тут потік замерз.
А, Едвард. Вища весна. Тут вже зовсім підтало місцями. Вже коли розтане, зовсім не буде так слизько. Едвард. Волейбольний майданчик. Тенісний майданчик. Баскетбольний майданчик. Бювет. А, це бювет праворуч. Ще бювет працює. Це ще 14:55.